Який прекрасний день, може, прогуляюся?
Ой, ой, вибачте.
Та нічого. Мілена? Моя ж подружка, це ти?
Настя?
Як я з тобою давно не бачилася. О, Мілена.
Я теж, йой, я навіть не...
Пішли до мене в гості.
Давай в кафешку.
Угу. О, от ми вже в кафе. Що будемо робити? Може, давай.
Давай я тобі замовлю щось.
Я теж тобі. Ну, і тобі дякую.
Дякую. Ти так. Ну йой. Як ми так зустрілись?
Угу. Прикольно вообще. Я так рада, що ми зустрілися.
Ну,
Ну давай що підемо до мене, бо вже скоро вечеріє.
ну, давай.
Ну, оце моя квартира.
Дуже гарно.
О, дякую.
А я квартири не маю.
А чого? Де твоя квартира? Пам'ятаєш? Ще тобі ж вже в 16 років я купила квартиру під.
Мене виявилося, що я її вкрала.
Як? Вкрали? Чесно?
Так, вкрала мені квартиру.
О, як жалко.
Ну я.
Ладно, я якраз думала, що хтось приїде, я зробила спеціальну комнату. Йдемо за мною.
Давай. Я хочу даже маю, бо я ще гроші маю. А як в тебе тут гарно.
Це буде твоя кімната.
Настя!
Давай, давай, не сперечайся.
Добре. Ну, я йду вже помиюся, може і.
Ладно, ванна, якщо що, перед гостиною навпроти.
Угу.
А я піду. Ой, я забула, я йду в кухню перше, я зараз, поки Мілена мене не бачить, я приготую їсти. Ну, ось я зробила їсти, вже якраз накрила, тепер треба Мілену. Так, піду я до неї в кімнату. <laughs> Давай передівайся вже.
Та я ліпше накривала, бо я дуже хочу спати.
Ладно, давай, я їсти приготувала.
Ага, добре. А я собі сведрик теплий вдягну.
О, а тепер йдемо на кухню. Раз, два, три, пішли! Ну ось ми вже за кухню, давай поїмо. Ням-ням-ням.
В тебе так смачно.
Сьогодні на ужин курочка.
Клас.
Так, завтра у нас буде, завтра ми йдемо перше в салон красоти, бальний зал, в кафешку. Ну, коротше, як завжди в мене день проходить.
<laughs>
<laughs> Ти завтра, ми зараз завтра накупимо тобі стільки плать, що стільки ти ще й не мечтала.
Йой, мені одного хватає.
То ні, ти ж красотка. Ти красотка.
Ну, я макіяж ще маю, я на дворі там краду. <laughs> Ні, просто.
Що?
Ні-ні-ні. Просто люди залишають помаду, я їх беру.
А, я думала, звідки в тебе макіяж.
І одежу я теж з секонд-хенду купила. Одного дня було все безплатне, і я купила все безплатне.
Нічого собі, там люди не офігели?
Не знаю, може, вони якусь п'янку напились.
<laughs> І забули про секонд-хенд безплатний.
Але їхня проблема.
Яка? Ти ніде не живеш. Так. Бідно.
На дворі.
Давай ти будеш жити зі мною. Ми ж подружки.
Та йой, якось незручно, я тобі буду платити, значить.
Не треба мені платити. Ти.
Я тобі заплачу, Настя.
Не треба.
За місяць один подарунок.
<laughs> Ладно. Так уж і будь.
Ні, навіть не один, а три.
Ні, в мене є своя комната подарків. Так що.
Настя, це вже мої справи, тому все.
Ладно, ти йди спати. Я зараз передягнуся і йду в свою кімнату спати.
Добре.
Ладно.
На добраніч, солодких снів.
Угу, і тобі солодких.
Так, перевдягаємося. Ті-ті-ті-ті-ті.
Ой, вибач, я просто хотіла йти до своєї кімнати.
Нічого. Будемо приходити один одного вночі.
Ладно, я приготувала для тебе свою кімнату, а йду поки спати. Ну, коротше, в мене готель, типу. Готель є, типу, тому. Ой, ладно, передіваюсь. Ось я переоділась, іду спати вже. Наступного дня день. Ой, який прекрасний день! Ура, ура, ура! Так. Ага, треба передіватися. Ось я вже передягнулася і йду вже.
Настя, стоп, стоп. Постав паузу.
Ладно, треба, може піду на кухню, щось підкріплюся, зроблю нам і Мілені їсти. Ой. Угу. Так. Зараз зайду. Ой, Мілена, що ти тут робиш?
Ну?
Ой, а звідки їсти тут? Це, напевно, ти приготувала?
Настя, де ти є?
Дядьку у тебе. Мілена, Мілена, що таке? Як ти що, мене не бачиш чи що?
Ні, я вже бачу. Я вже бачу, то в тебе.
Ах.
У мене все нормально. От я вже їжу приготувала.
О, дякую. Ням-ням-ням-ням. Файно ти готуєш. Де так навчилася?
На дворі. <laughs>
Там що, бомжи тебе навчили?
Та не бійся, я як це в кухні, як це в кафе. Хоч зі мною на роботу.
Працюєш? О, да, ну, звісно. Ні, в мене є інакше, в мене є для тебе презент. Іди на роботу, а я тобі приготую презент.
Ну добре, я собі поки що вдягну свій костюмчик.
Угу. А я поки. Ладно, може, мені вже треба того, як то? Мені вже, типа, 23 і вже треба женитися, а я ще досі не жената.
Я теж не же. У мене якраз теж 23.
Папа!
Я